Представники молоді, пенсіонери, чорнобильці, афганці, просто трудівники. Ми сьогодні тут зібралися ненадовго, але зібралися з гарячими серцями для того, щоб продемонструвати всім, що ми єдині. Якщо не всі пам'ятають, то Україна на сьогоднішній день є найбільшою європейською країною після Росії. Україна є однією з найрозвинутіших держав по ресурсах і по тих можливостях, які ми маємо. Ті, що бувають в Європі, можуть дуже часто почути здивування від громадян інших держав, які є набагато меншими, набагато слабшими, але які питаються, чому Україна не показує того, що вона є потужною державою, потужним суспільством. Білоруси, які борються за свою демократію, молдавани, всі дивляться в нашу сторону і дивуються, як така велика країна, як країна, яка має таких відомих синів і дочок, може дозволяти, щоб над нею так знущалися. Але я переконаний, що на сьогодні ми тут починаємо, продовжуємо і будемо продовжувати цю естафету, якою ми зможемо досягнути спільної перемоги. Досить роз'єднувати, досить звинувачувати ті чи інші політичні партії, що хтось винен зі Сходу чи зі Заходу у тому, що Україна погано живе. Вся відповідальність за наше життя на сьогодні лежить виключно на нас. І вся перемога буде також залежати тільки від нас. Я би зараз попросив, щоб ми всі разом помолилися в пам'ять загиблого і віддали йому таким чином шану.